До нас звернувся пенсіонер, який виїхав з тимчасово окупованої Донеччини. У 73 роки він отримав статус переселенця і тепер поневіряється по кімнатах. Він каже, все життя зводив будинок на 106 квадратів неподалік. Костянтинівки вклав душу у цю справу. Росіяни дім зруйнували. Туди влучив снаряд, і нині він намагається отримати сертифікат на пошкоджене майно. Але марно чоловік розповів нам, що має всі документи, окрім акту руйнування будинку, який видає Донецька обласна військова адміністра. А з видачою цього документа каже наш герой. Проблему є проблема. Ми вирішили розібратися, чому такі документи отримують не всі. Юрій винокуров, перший заступник голови Донецької ОВА, з нами на напрямом зв'язку. Вітаємо Добрий вас, день. пане Юрію. Доброго дня, дякуємо, що погодились поговорити на цю важливу тему. Отже, акт руйнування будинку. В чому складність отримати його? Яка процедура загалом, тому що наш герой він сказав про те, що в деяких випадках дрон має злетіти дрон військових або підпорядкованих вам структурою, і побачити, що цей будинок дійсно зруйнований, зафільмувати це, і тоді вже можна отримати офіційний документ. Чи так проходить процедура? Давайте роз'ясняємо. Власне, чому не кожному е вдається отримати такий документ? Да, ну давайте. Спочатку е такий акт складається не на рівні обласної державної адміністрації, він складається на рівні місцевих військових адміністрацій. От, на сьогодні є дійсна проблема по зазначеній особі. Вот розгляд її матеріалів були призупинені через те, що село Іванопілля, де знаходиться його житло, знаходиться в зоні активних бойових дій вже протягом 25 п'ятого-два шостого років. От, і доступ для обстеження комісії. Туди на сьогодні неможливий також неможливо було здійснити дистанційне обстеження дронів, тому що велика кількість ворожих дронів радіозасобів радіоелектронної боротьби тощо да. тому е особі було повідомлено про призупинення розгляду її справи. І на сьогодні нами спрямовані відповідні запити до державного космічного агентства для того, щоб отримати аерофотознімки. От це наступний етап розгляду справи. Тому у нас багато вже людей, які отримали компенсації за зруйноване майно, тому що ми діємо відповідно до першого порядок, затверджений постановою кабінету міністрів у 2022 році номер 473. І Донецька обласна державна адміністрація була ініціатором. І співрозробником матеріалів по дистанційному обстеженню постанови кабінету міністрів номер 815 від 2025 року, а також всі зміни, які в неї вносились, на спрощення порядку для того, щоб якомога більша кількість наших мешканців в Донецькій області могли отримати компенсації за зруйноване майно. На жаль, без акту обстеження комісії. Нормативно це врегульовано неможливо отримати компенсацію за зруйноване майно. Цей акт є обов'язковим і він вноситься в електронну систему. Про що потім повідомляється відповідно заявнику через портал «Дія». Тут можливо треба вносити зміни, тому що ви самі кажете, що активна зона бойових дій і цей будинок був. І логічно, якщо зона активних бойових дій, то будинок не може залишитися живим, і ця людина точно без майна і виїхала. Ну тут потрібно на рівні держави вносити зміни, аби спрощувати цю процедуру. Ви знаєте, процедура у 25-му році по нашій ініціативі за підтримки міністерства регіонального розвитку була вже спрощена. От і зменшені вимоги до якості кількості фото та відповідних геолокаційних міток, які повинні були. От відповідно, на сьогодні ми працюємо з державним космічним агентством, але через велику кількість руйнацій в зоні активних бойових дій. Є певні затримки у термінах видачі таких документів. Ну я хочу вам привести простий приклад: якщо за період там 2022 рік на території Донецької області загальна кількість зруйнованих будинків була 14 тисяч то з 22 по 25 рік зруйновано 142 тисячі будинків на території Донецької області. Відповідно, всі комісії працюють. Населених пунктах наближених до лінії зіткнення і активних бойових дій це дуже складна ситуація. Але всі комісії повинні працювати в правовому полі, тому що за діями таких комісій уважно стежить правоохоронці, і на жаль, ми вже е бачили такі матеріали по інших областях. От і один матеріал був в нашій області, коли були вже питання з боку правоохоронних органів стосовно підготовки документів і наданню компенсації мешканцям за зруйнованими. Май тому ми намагаємось пришвидшити цю роботу, і постійно в комісіях працюють люди. Всі адміністрації, які зараз релоковані з зони активних бойових дій, вони першочергово займаються саме питаннями гуманітарної допомоги мешканцям, які релоковані, і робота комісії по компенсаціям за зруйноване майно а, ну, Пане Юрію? Робимо все можливе. пане Юрію. А є якісь нормативно-правові акти, які е, визначають термін, за яким має бути встановлена все ж таки пошкоджена ступінь пошкодження будинку? От навіть у випадку з аерокосмічною агенцією, чи є якийсь встановлений термін, за який вони мають дати відповідь? На, на сьогодні, відповідно до постанов Кабінету Міністрів, у комісії є 30 діб для того, щоб розглянути і відмовити або задовільнити, або призупинити розгляд. І далі протягом 90 діб особа може додати ще додаткові матеріали для роботи комісії. Відповідно діючих нормативних документів, ну ми розуміємо, що наше звернення розглядається відповідно до закону про інформацію і є 30 діб на відповідь, але на сьогодні і космічна агенція і інші підрозділи Генерального штабу, які дають нам інформацію. Та ми розуміємо, що у них дуже багато роботи пов'язане з бойовими діями. Тому в деяких випадках ми чекаємо до двох місяців відповіді за аерофотозйомками. Але на жаль, не кожен раз відповіді дають можливість комісії. Прийняти позитивне рішення, тому що або аерофотозйомка була проведена в той момент, коли була висока щільність фактично не зрозуміла якість об'єкту, і неможливо визначити ступінь його руйнації. Або на жаль, в інших випадках ми бачимо на аерофотозйомці, що стоять стіни будинку, стоять стропільні конструкції, покрівлі там є пошкодження, і комісія не може визначити такий об'єкт зруйно. Тому що відповідно до нормативних документів 80 будівельних конструкцій повинно бути зруйнованим, От, ми дали свої пропозиції стосовно визначення територій непридатними для проживання, тому що зони активних бойових дій вони потребують значних капіталовкладень на відновлення в першу чергу інфраструктури для того, щоб туди могли повернутися люди. Тому зараз е такі питання розглядаються на рівні міністерства регіонального розвитку. Пане Юрію, а ви сказали про те, що коли призупиняє комісія розгляд тієї чи іншої справи, і бо розуміє, що за ці 30 діб відведених законом не вдасться якесь рішення винести, то є 90 діб наступні протягом яких людина, яка постраждала майно, може долучити до цієї справи самостійно якісь фотознімки. Це про що так. йдеться? Бо я знаю, наприклад, в Костянтинівці теж з розмов людей, які звідти виїхали, що люди наймають таксистів за великі гроші і просять, щоб ті. Ризикуючи там своїм життям, приїхали в той чи інший мікрорайон, зафотографували будинок і потім відправили ці фотографії. Там є ну, якщо не таксисти, то теж люди, які цим займаються. Чи знаєте ви про, про такі випадки? Фактично, через цю норму, ну ясно, що люди хочуть заробити тим самим ну чималі гроші, фотографуючи в небезпечній зоні ці будинки, але тим не менше вони наражають і себе на небезпеку. Саме так такі випадки є. Вони були зафіксовані і в місті Покровську, і в місті Константинівка. На жаль, є така певна сфера услуг, от яка працює і там не тільки цивільні, там і військові надають е такі послуги. Але виникає в певних випадках ще питання, яким чином ідентифікувати, що це саме той об'єкт, е -Е, про який нам е е каже людина. Тому в таких випадках, якщо людина надає нам таку фотофіксацію, ми беремо ці матеріали і для їх розгляду запрошуємо ще від органів місцевого самоврядування. О, так вже були так звані там сільські старости, там або інші свідки, які можуть також підтвердити, що це саме той будинок, тому що в деяких випадках, якщо повністю зруйнований будинок і фото не підтверджує належність його до відповідної вулиці. От ми вимушені також відмовляти. Тому навіть якщо ми отримали такі фото, ми замовляємо ще додатково в більшості випадків аерофотозйомку для того, щоб підтвердити, що це саме той будинок, і свідки підтверджують його автентичність. На жаль, комісія обмежена відповідними нормативними документами. І прийняти рішення в деяких випадках їй не дозволяють ті матеріали, які надаються людьми. От також ми маємо в деяких випадках негативні випадки, коли на розгляд комісії надається відповідний акт, підписаний інженером, що має відповідну кваліфікацію інженера з обстеження. Але ми розуміємо, що в листопаді 2025 року така людина не могла заїхати до міста Покровська. Тобто на базі деяких фотографій, просто певні люди заробляють кошти, і це в більшості стосується багатоквартирних будинків. От видають їм звіти про обстеження, які на жаль не можуть бути прийняті комісії, тому що ми відповідно до вимог, інженер з обстеження повинен, якщо він видає такий акт, він повинен фізично. От обстежити об'єкт, а ми розуміємо, що в той момент цієї людини там не було, і такі випадки є. і Ми повідомляли вже в правоохоронні органи. От що марно люди витрачають кошти і просто їх обманюють такі. Ось такими документами, скільки є таких моментів? Отак, от ми послухали вас, просто ми розповіли історію лише однієї людини. А уявляєш, скільки переселенців проходять кола бюрократичного пекла для того, щоб довести, Ні. що був будинок, який він будував, в якому жив, і тут потрібно напевно доопрацьовувати ще механізми. І ми розпочали з історії пенсіонера, і тепер все таки, як вважаєте, скільки йому ще чекати, чи є взагалі. Перспективи цієї справи чекати відповідь від космічного агентства йому тому, що 73 роки людині, і вона вірить в те, що зможе отримати сертифікат і облаштовувати своє життя. Він бачить своє життя в Україні, і попри те, що йому 73, але хоче тут жити і ще і працювати, якось підробляти. Я думаю, що перспективи у нього є. Ми чекаємо зараз відповіді, і після отримання відповіді повернемось до розгляду. Тобто, ми взяли на контроль від звернення. Тому що до нас особисто не було такого звернення. Я сьогодні тільки дізнався там відповідно, коли надали матеріали нашої з вами зустрічі. У тому на контроль поставили це питання. Дуже багато цих питань у нас вирішується, Ну на жаль, величезна кількість об'єктів. Я навів вже приклад, що більше 141 тисячі об'єктів зруйновано, і комісії працюють постійно. Причому у нас неодноразові випадки, коли члени наших комісій отримували поранення. Тримували контузії під час обстеження і в тому числі саме в місті Константинівка, керівництво міста, неодноразово вони самостійно заїжджали в місто під час обстрілів. Робили фото відеозйомку для того, щоб ці докази були надані вже членам комісії, і якомога більша кількість людей. Отримала відповідні компенсації. На жаль, є на сьогодні такі великі проблеми по багатоквартирним будинкам, особливо тому, що якщо з шести будинків там зруйнований один, то відповідно без фізичного обстеження неможливо прийняти рішення комісії, тому що ступінь руйнації по аерофотозйомці або по надане фотографія вона не підтверджує руйнацію. 80% будівельних конструкцій. Тому також працюємо над цим питанням, яким чином це можна прискорити і або змінити взагалі нормативну базу для видачі компенсації 80% Просто ну це так. Деколи може стояти стіни, але все одно жити там не зможеш. Дякуємо дуже вам за те, що вийшли в прямий ефір і роз'яснили. Сподіваємося, що будете тримати на контролі ситуації. Ситуацію, якщо вдасться нам таки досягти прогресу, то вийдете в прямий ефір і розкажемо про цей кейс. Юрій Винокуров, перший заступник голови Донецької ОВА, був з нами на прямому зв'язку.